В черговий раз проходжу біля, біля нашої каплички Романівської. І в черговий раз хочу відзняти красу, яка зараз прикрашає нашу капличку. І кожного разу думаю, ну ще трішки, ще трішки розкриються більше квітів, і потім я це все відзнімлю. Дуже чекала, коли відкри... розквітує лавандін, але він чомусь затримується в квітування ще його. А троянди деякі відквітовують, але хочеться дуже-дуже вам його це все показати. І тому, друзі, для тих, хто не бачив ще нашу капличку, я минулого року теж її показувала. Наша капличка знаходиться, знаходиться на початку села або на краю села, дивлячись, з якого боку на це дивитися. Створена вона була нашими фермерами, які ось там фермерство за велике господарство, велике фермерство за капличкою там видніється. Тобто господарі працьовиті люди і зробили таку красу для села, для нашої Романівки. І так хочеться показати вам кожен кущик троянди. А ще й хотілося б назви знати, але назв немає. Мені дуже подобається ось ця троянда, вона така із зеленкуватими пуп'янками. Назви, звичайно, не знаю. Також мені дуже подобаються ось ці кущики, їх дуже багато тут є, таких одного сорту, але я не знаю, яких. Вони такі широкі, невеличкі, вона якась бордюрна, але назви її я хотіла б її назву знати для того, щоб, можливо, придбати собі. Ось декілька кущів, і з зворотньої сторони теж вони є. Теж такі ж самі. Там на початку троянда Керіо, потім така ж троянда з того боку. Ну, можливо, я обійду, теж покажу, а можливо, просто покажу. Теж дуже багато троянд. Бачу, що там є лавсонг. Це, можливо, Ель Торо. Таке цікаве. Така цікава закруточка у неї. Ну, ці так мило виглядають. Ось навіть їхні пелюсточки, ті, що е, тримають пуп'янок, вони якісь цікаво розташовані. Мені сподобався цей кущик. Ну, це так, або лаваглут, або торнадо.
Хотілося б знати тих, що я, якими я цікавлюся. І там ще якась бордюрочка є по ту сторону. Можливо, я пройдуся і там покажу. Боже, ну красуні. Хто знає, це Ель Торо чи ні? Їх же зараз скільки сортів, скільки краси. Дрібненька квіточка, але ж яка, яка цікава. Рясно квітує кущ. Це, здається, ні, я не буду вгадувати. Просто покажу вам. Дивіться, як мило це все виглядає. Нагадаю, що тут дівчатка місцеві, які живуть е, близько біля каплички на краю села, приходять, доглядають, просапують. Я теж приймала маленьку участь, приходила, вирізала тут е, пару порослі шипшини. Дуже-дуже їх було багато, і я, проходячи повз, коли прогулювалася, бачила, що воно забиває кущ, його потрібно видалити. Дивіться, яке там гарне небо і наш прапор. І яке там гарне небо. Сьогодні день трішки пасмурний, і сонечко, захід сонечка не так виглядає, як минулого року я встигла зафільмувати. Туї тут зростають колумни. Ось дивіться, як так можна, щоб серед жовтого кущика, ось жовтий кущик, одна квіточка була помаранчева. Туї колумни. Я не знаю, чи їх хтось стриже, скоріш за все, що ні, що вони ще не формовані. Можливо, не будуть, не знаю. Ось теж така мила троянда. Здається, я таку бачила, десь бачила. <laughs> Абракадабра, мабуть, декілька кущів. Ось такі є. Абракадабра, здається, вона так десь бачила в якомусь каталозі. Ну, а там, подивіться, яка краса.
Велика дуже квітка, дуже велика. Червоні дуже гарно виглядають. Тут дуже багато різних сортів троянд, дуже багато. І великі, і малі, і лавандін. Минулого року ще не були. Ці кущики, мабуть, здається, восени висадили дівчата. Дуже гарно. Кущики, мабуть, великі вже були, дуже гарно прийнялися. І так це цікаво виглядає. Ну ось, ось, красуня. Навіть не знаю, хто це, тому що я всіх не знаю, але дуже гарна. Дуже гарна. Якось хочу пройти так, щоб я тут не дуже штопталася. Це ж буде негарно, хоча дівчата, мабуть, скоро будуть просапувати. Бачу, знову вже з'явилися бур'яни. Колись це була просто цілина, її розробили і доглядають тепер красунчики. І тут красунечки. Боже, дуже гарна квітка, дуже яскравий червоний колір. Ось таку красу ми маємо, ми маємо в своєму селі завдяки завзятим людям. А з право зростає, гібіскуси зростають. Вони ще, мабуть, не мають пуп'янків, ще не будуть квітувати. Але уявляєте, наступного року я вже уявляю цю красу квітучу. Лавандин, дуже гарний рядочок, рівнесенький, гарнесенький, широкий кущ. От вам чим лавандин відрізняється від лаванди. Красою самого куща. Була в мене така троянда, зараз забула, як вона називається. Красуня. Красуня. Боже, ну підходжу, прям от таку крутиться в голові, а згадати не можу. А тут яка квітка. Боже, яка квітка. Але, мабуть, теж боїться дощу, тому що в нас якісь дощі пройшли. Навіть сьогодні пройшов дощ, а й не видно пошти. Був дощик такий якийсь з поривами. Поля потіло, але такий поривистий був.
Декілька разів заходив. Ось тут якась цікава троянда. В неї ось такі теж штрихи. Не брауні це, але ні, брауні більш така, можливо, коротка обрізка не дає розростатися кущу. Це, мабуть, New Fashion. Ой, а даний кущик маленький, але який цікавий. Зовсім малесенька квіточка. Але такий гарний був би бордюр із таких трояндочок. А тут хтось малесенький, але дуже-дуже рясний. Деякі вже отквітовують. Ну, ось, десь я пропустила шипшину. Ай-яй-яй, не могла вона так швидко вирости. Не могла. Десь пропустила. Ну, що ж. І ось там ще одна така є. Моя улюблениця. Дуже люблю її. Тут ще такий кущик один. Там не один, я десь далі ще бачила. Ну, тобто, якийсь цікавий такий сорт із серединкою зеленою. Ще раз зніму з цієї сторони і перейду на ту сторону, що праворуч. Там теж лавандин і теж цікаві сорти троянди. Теж покажу вам лавандин і теж рядок гібіскусів аж до краю. Які молодці, які завзяті люди. Таку добру справу приємну роблять. Не вистачає миру і якихось <laughs> невеличких скамеєчок, щоб тут можна було посидіти, відпочити. Але я думаю, що то все попереду. Хтось, мабуть, он зламав гілку, тому що лежить відчахнута. Можливо, вітром здуло, тому що в нас такі потужні вітри. Ось такий теж якийсь цікавий сорт троянди. Дуже-дуже невеличкий кущик, але теж дуже-дуже рясний. З квіточками. І квіточка така набита-набита. Але така коротенька, не коротенька, а тоненька, як маленьке блюдечко.
Даний сорт вже відквітає. Але я бачила його початок квітування, ну чомусь не зафі-, не зафільмувала. А це троянда Госпель. Подивіться, яка вона гарна. От знову ж таки я впевнюю, що я своє перше замовлення, яке робила, от щось з тими саджанцями не те. Все їм чогось не вистачає, вони нездорові, за всі решта все добре. А от я коли робила своє перше замовлення велике, щось ці саджанці дуже-дуже відрізняються. Калубода росте, і вона ж заважає цьому кущеві. Ми її видалимо. Ми її видалимо. Так, друзі, далі йдемо. Далі йдемо. Теж троянди вже відквіт-, відквітли. Оце ж все потрібно зривати бажано, щоб воно не тягнуло шипшину. Тут теж от вітром зламало гілочку, дивіться. Ай-яй-яй, гілочка зав'яла. Дуже пот... Ще якісь деревця ось теж не прижилися. Там з тієї сторони таке ж саме, мабуть, або рябін, горобина, скоріш за все, горобина не прижилась. Це теж якийсь невідомий сорт. А тут червоненька. Колись такі в мене були, я вже забулась, як вони, яка у них назва. Їх скільки є і всі не можна запам'ятати. А там, мабуть, он чорнобривці насіяли нагідки рядочком поміж гібіскуси. Ой, дуже гарні, дуже гарні великі квіти. Теж якийсь цікавий сорт. І знову госпель. Знову госпель, дуже велика гарна квітка, вона повільно дуже розкривається, квітку тримає довго цей сорт. У мене теж є два кущі, але ще раз скажу, що щось з ними не так, тому що, тому що вони не так виглядають гарно, як, як тут. Знову зривається вітер, причому на ніч. Це, можливо, якась Double Delight. Я, <laughs> звісно, не знаток всіх троянд, в мене такої немає, але квітка гарна і ось припікається, схожа на мою Пульман Східний експрес. Вона теж так якось припікається трішки і має такий розмитий колір. Ось гарний який пуп'янок.
Ну, там, здається мені, що то Love Song. Тут, можливо, ні, не буду вгадувати. Дуже гарна, дуже гарна розкруточка, дуже. Ну, ось так, друзі. І з цієї сторони вам покажу нашу капличку і наш парк. Я вже це бачу як парк. Ще трішечки і підростуть колумни, і це буде така собі краса. Вибачте, що ви бачите бур'ян, я вирвала, не хочу тут кидати, вже <laughs> віднесу десь далі кину. Ось така краса в нашому селі є на початку села або ж в його кінці. Дякувати Богу, що ми, Богу і Збройним силам, що ми це все можемо бачити. Там ще ялиночку висаджують, висадили нещодавно, тому що вже це вже вкотре висаджують велику ялинку, щоб на Новий рік прикрашати. І чомусь перші не, не приживалися. Дай Бог, щоб ця прижилася. А на колумні, ось дивіться, які такі собі якісь шишечки випускаються, відростають. Ой, ще раз піду до цієї троянди. Щось дуже вона мені подобається. Гляньте, яка в неї гарний бутон, він повністю не розкривається, але він такий ось е, рябенький, я б сказала. Ну, цікавий колір. Все, друзі, побігла. Побігла, тому що моя прогулянка, ну гарно ж як, гарно. Гарно, друзі. І прям душа радіє, до сліз радіє. Що це все є у нас красуні. Дуже хочу таких кущиків. Ще раз хочу, щоб ви переглянули їх. Можливо, хтось знайомий з цим кущем і сказав мені його назву. Всім найкращого добра, миру і стабільності. Вже декілька днів, мабуть, вже з тиждень тому знімала відео про троянди біля каплички. І все чекаю, коли ж заквітує лавандин. А він чомусь так повільно, так повільно, але така довга доріжка. І я уявляю, як це буде гарно. Але, мабуть, все-таки потім колись це буде. Ну, така краса. Цікаво ж, правда? І дуже гарно виглядає лавандин поруч з трояндами.
Любі мої глядачі, я вам дуже вдячна за перегляд, за перегляд до кінця. Якщо вам не важко, поставте вподобаєчку для тих людей, котрі створили дану красу в нашому селі, котрі підтримують цю красу, піклуються, щоб тут було гарненько, чистенько, охайно. Хай їм всім буде приємно. А вам і нам, і всім українцям миру, миру і ще раз миру. Що може бути краще українських краєвидів? Ви лише гляньте, оце все поле, поле з хлібом, яке вже майже дозріло. І ось-ось почнуться жнива. Моя прогулянка проходить біля такого поля. Сонечко не вечоріє, сонечко незабаром сяде, зовсім сяде. А поле, а поле дуже гарне, дуже гарне. А ось там сокирки зростають, полин. Теж, теж у, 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 у всьому своя краса. Як гарно колоситься наш хліб, наш український хліб. Як хочеться миру, миру, спокою. Хочеться, щоб наші діти жили у вільній Україні, щоб у них було щасливе дитинство, а Україна процвітала. Дай Боже!